Ваше блаженство, дорогі отці, браття, сестри, я не буду настільки притяженно сложеним, як владика Семен. Я б хотів би торкнутися тільки декількох аспектів, про які владика вже говорив. Власне кажучи, він уже окреслив зміст тої книги, яку варто було би написати, оскільки про все те, про що так по пунктах сказав владика Симеон, можна говорити і розписувати до безкінечності, сідати, згадувати, і це займе дуже багато часу, і це буде тим словом, яке владика назвав мемуарами. Ну, вони ще попереду. А в сьогоднішній день хотілося б подякувати тим людям, котрі допомагали на життєвому шляху звершувати те пастирське служіння і адміністративне служіння, про яке владика говорив, блаженнішому митрополиту Володимиру. Це щонайперше Валентин Тодосійович, юрист, волинець, він 22 роки був особистим юристом митрополита Володимира. Сьогодні храм зібрав також і лікарів, котрі останні роки життя митрополита Володимира робили якісним і приїжджали разом з ним сюди на богослужіння. В цьому храмі знаходяться і представники нашого видавничого відділу, котрий працював 20 років за життя митрополита Володимира, і та поліграфічна діяльність, котрою займалася Українська православна церква свого часу, видавничий відділ під безпосереднім редакторським керівництвом митрополита Володимира, вона була дуже активною. Дуже багато людей, на жаль, стали не зовсім потрібними в тій системі, котра після смерті митрополита Володимира залишилася. Але одночасно з тим, дякуючи Ігорю Володимировичу, всі знайшли можливість працювати, майже всі в нас в єпархії, і продовжувати ту лінію і стратегію служіння, котре було в кожному із нас закладено потенційно митрополитом Володимиром. Щодо діяльності і молитовності, і про ті аспекти, які присутні були в одній людині, як владика каже, зібрати. Так, молитовником владика був безперечно надзвичайним. Оскільки, наведу такий приклад, дуже часто бувало так, я ще сиджу, розбираю пошту або пишу якісь тексти для телепрограм, які активно тоді розвивалися. А блаженніший вже третя, четверта година ранку, він вже йде в домовий храм, щоб читати акафіст святителю Миколаю, і це було його щоденним правилом. Іконостас знаходиться, слава Богу, з цього храму у нас тут в музеї, так що можна також перед ним помолитися. Щодо активності відвідин і будування церкви, так бувало таке, що 3-4 візити за один тиждень відбувалося в різні єпархії або в різні парафії. І було якось одного разу так, летимо ще в літаку, приземляємося в Борисполі. Каже: ну то що, Саша, куди далі їдемо? Ще не приїхавши навіть в митрополію, вже він планував, а що будемо робити далі. Тобто активність була надзвичайною. І щодо патріотизму, як владика казав, так, звичайно, митрополит Володимир міг би бути обраним 16-м московським патріархом. Були реальні плани, того, що це можливо і реально, однак він відмовився. Ну, так, я його просив, кажу: «Ваше блаженство, поїдете туди, Москва вас угробить за 3 місяці або півроку. Поживіть тут спокійно, ви все-таки 121-й київський митрополит». Він каже: «Ти правий». Потім ця фраза, вона набула такого крилатого вислову, от, і до сьогоднішнього дня у всіх на устах. Низький уклін вам за пошану до нашого Ави отця, в якого я 16 років ніс послуг особистого секретаря. І хочу скласти уклін нашим владикам, отцям, братам, сестрам за пам'ять блаженнішого владики Володимира, яка живе в наших серцях. Особливе дякую до Ігоря Володимировича, оскільки і пам'ятник Блаженнішому побудовано, поставлено надзвичайно якісний, гарний. У нас є музей митрополита Володимира, також який відповідає стандартам музейної справи. І, дякуючи йому, відбувається сьогодні, власне кажучи, наше пам'ятне меморіальне таке дійство по вшануванню 90-річчя Блаженнішого митрополита Володимира. Велике всім спасибі і Божого благословення.